Привіт! Мене звати Женя, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І сьогодні у нас таке трішки незаплановане відео, і розбирати ми будемо з вами продукт Soniq Cleaner від компанії AEON. Я дуже сподіваюся, що до кінця цього року ми зможемо привезти цього малюка в Україну. Зараз більше робимо, звісно ж, акцент на продукти від компанії Viro, але думаю, з часом буде і клінер, і інші девайси і кальяни від компанії AEON. Розпакуємо, протестуємо і, звісно ж, я поділюсь з вами своїми враженнями. Та перш ніж ми перейдемо до теми цього відеоматеріалу, я хотів би підвести підсумки з нашого розіграшу на чашечки від компанії Otto Bowls. Чаші від компанії Otto Bowls. Поєднання глини та епоксидної смоли. Що кажеш? Не чув про такі? У мене ж нещодавно вийшло відео. Ось тут зараз буде посилання, я раджу тобі його до ознайомлення одразу після перегляду цього відеоматеріалу, звісно. Нагадую, що у відео проходив розіграш трьох чаш, і зараз ми виберемо трьох переможців за допомогою рандомайзера Liza On Air. Умови були, як завжди, максимально прості. Підписка на канал, підписка на мій інстаграм, лайк під відео та коментар. Отже, три наших переможці. Один, два і три. Друзі, мої вітання. Для того, щоб забрати свої призи, все, що вам потрібно, це написати мені в інстаграм. Він зараз тут десь з'явиться, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією вам буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої вітання, а ми повертаємось до теми цього відео – клінер від компанії AEON. Отже, що це взагалі таке? Soniq Cleaner. Девайс від компанії AEON для чищення колб. Тепер нам не потрібні ні йорші, ні щітки, ні будь-які інші підручні засоби, тому що технології пішли вперед. І все, що нам необхідно, це ось така коробочка. Принаймні так заявляє компанія AEON. Я знаю, напевно, найголовніше питання, яке зараз вас турбує. Скільки ж коштує цей малюк? На сьогоднішній день вартість клінеру в Європі становить сімдесят євро. Сказати точну вартість, яка буде в Україні, на жаль, я не можу. Зараз тільки приблизно можна прикинути це. дві тисячі вісімсот — дві тисячі сімсот гривень. Все, знову ж таки, буде залежати від курсу гривні до євро. Але ми будемо намагатись витримати європейську ціну або навіть зробити її трішки дешевшу, як у випадках з кальянами Viro. Коробка виконана в кольорах компанії AEON. Чорний, білий і синій. Досить якісна, приємна, да й класна упаковка. Чому ні? Так, кришка знімається. Тут у нас всередині йде user manual. Нам не потрібно. І, в принципі, наш клінер. Упаковано як якийсь девайс типу зарядки чи чогось подібного від мобільного телефону. Блок живлення брендований, звісно ж, AEON. У нас іде Найголовніше – це наш, я навіть не знаю, як називається, робоча частина. Давайте назвемо її так. Саме ця деталь занурюється в колбу і працює за допомогою ультразвукових імпульсів. На пакуванні довго загостряти увагу не будемо. Беремо свою домашню колбу або декілька, і я впевнений, що у багатьох із вас є ця лінія нальоту, яка йде якраз по рівню набору води. Хтось її вичищає щітками, хтось використовує якісь народні методи, але зазвичай у людей на дні колби, а також посередині йде цей наліт. Якраз таки нам і необхідний цей клінер для того, щоб зробити зі звичайної домашньої колби нову. Переходимо до практики. Блок живлення вставляємо в мережу, а нашу робочу частину, тобто ось цю металеву капсулу, занурюємо до колби. Повністю на дно. Очищає нашу колбу клінер за допомогою ультразвукових імпульсів. Також виробник радить для досягнення найкращого результату використовувати з клінером якісь додаткові миючі засоби в тих випадках, коли ваша колба ну занадто вже брудна. Враховуючи, що в нашому випадку у нас тут є цей наліт і посередині, і знизу, я все ж таки взяв Coca Cleaner, перший, який потрапив мені до рук. Немає різниці, холодну, теплу воду ви будете наливати взагалі без різниці. Трішки додали і тепер просто вмикаємо його. Як ви зрозуміли, його єдиний мінус – це звук. Тому зробимо наступним чином. Я запускаю таймер, вмикаю клінер. Коли колба буде дочищена, він відключиться через п'ять або через шість хвилин, якраз перевіримо, і я до вас повернусь. Поїхали. Цикл миття завершений, він тривав дещо довше, ніж я очікував, не п'ять-шість хвилин, а десять. Я ще ніколи не вмикав таймер, тому тепер ми знаємо, сеанс чистки колби з Sonic Cleaner від AEON триває десять хвилин. Дістаємо робочу частину. У мене під рукою, на жаль, немає серветки, але це потрібно зараз все добренько витерти та висушити. І просто зливаємо воду з нашої колби, промиваємо і дивимось на результат. Так, колба стала, звісно ж, чистішою. У нас майже зникла ця лінія нальоту посередині, повністю чисте, прозоре максимально дно. І можу сказати, що колба стала чистішою. Чи стала вона виглядати як нова? Скоріш за все, що ні. Але для того, щоб ви могли порівняти результат, я покажу вам дві фотографії до та після роботи цього клінеру. Висновки вже кожен для себе зможе зробити сам. А підводячи короткий підсумок, хочу сказати, що клінер цей зекономить не тільки ваш час, а також і ваші сили, тому що не потрібно буде прикладати додаткових зусиль, користуючись йоршиком чи якимось іншим підручним засобом. Також я хочу, щоб Ви звернули увагу на те, що прилад не тихий. Він працює за допомогою ультразвуку. десять хвилин писку витримає не кожен, тому, скоріш за все, вам потрібно буде залишати вашу колбу разом з ввімкненим клінером у ванній кімнаті або в якійсь іншій. Якщо ти саме та людина, хто хоче тримати свої колби в чистоті, не витрачати на це зайвий час та сили, і у тебе є така фінансова можливість, тому що, нагадую, прилад досить небюджетний, сімдесят євро або приблизно дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот гривень він буде коштувати в Україні, то так, так, я можу тобі його порадити. У нас вже є передзамовлення, хоча ми ще навіть не анонсували, що будемо його привозити до України, але передзамовлення, тим не менш, вже є. Одразу як продукт буде доступний для продажу, то посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Також, друзі, я хотів би в кінці цього матеріалу запитати у вас, як ви думаєте, чи потрібні взагалі на ринку такі прилади нового покоління, скажімо так, які автоматизують роботу, допомагають економити час та наші сили? Напиши, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Ну а якщо це відео було для тебе корисним і сподобалось, то я попрошу тебе поставити лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube, і підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Відео на кальянну тематику виходять у нас кожного тижня. Можеш також вдарити у дзвіночок, тому що крім відео у нас виходять ще дописи і розіграші. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і поки я не гаю часу відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую тобі переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!